Привіт! Це хардкорне виживання на СКАЙБЛОЦІ. Е, Так як перше виживання на СКАЙБЛОЦІ не сильно вдалося, то я розпочинаю друге. Е, Так, сердечки не з хардкору, але я на режимі важко, та е, як тільки я помру, я закінчу виживання. Так. <clears throat> Зараз спочатку потрібно робити дерево та надіятися, що нам випаде росточок. Росточок нам потрібен. Без росточка ми не зможемо далі. Є росточок, два росточка. Ой-ой. Так, е, забираємо зразу лід та відро лави. Лід та відро лави. Схоже, на нових версіях вже більший шанс на випадання росточка. Ну, два мені, думаю, повністю вистачить. Хоча можна ще попитати удачу. Ну ладно. Е, зараз я заберу цю нашу улюблену скриню. Так. І зараз буду ламати землю. Тут я трішки прискорив відео, щоб було не скучно дивитись. Так, я думаю, можна вже розширювати наш острів.
Сука. Серьезно? Наши деньги. На, серьезно.
Так.
Ты не верил.
Пу-пу-пу. І зараз я зроблю безконечний істочник кругляку. Так. Тут я посаджу наше дерево. Поставлю скриню. Е, не знаю, що сюди ставити. Так, і зараз я зроблю його. Якось отак має бути. Вроді. Головне не запороти. Тому що якщо я запорю, запорю, а я можу, то буде погано. Дуже погано. Е, якось отак. Отак. <laughs> Так, вроді так має бути. Окей, тут вода, тут лава. Щось таке.
Так, будемо молитися, що все вийде. Водичка. Лава. Давай! Так, стоп, вроді вийшло, вроді вийшло, блін, я так переживаю. Е, ладно, крафтимо все, що нам потрібно. Крафтимо, крафтимо. Швидко верстак. Два верстака? Наші два верстака. Ой. Ладно, фух. Вроді все вийшло. Так, давай, будь ласка. Є! <laughs> Я так переживав, що це капець. І тут я теж прискорив. Тут я вирішив переробити землю на кругляк, тому що земля дуже дорога. Ну прям вообще дорога. Як бачите, в мене виросло перше дерево, тому зараз я його швиденько зроблю і розширю трішки нашу територію. Але для початку мені ще потрібно, думаю, переплавити е, древесину, щоб було древесне вугілля, і я зміг нормально це зробити. І так, я думаю, росточки ще будуть, ні? О, вже два росточки. Так, ладно. Ой. <clears throat> Вугілля є, два вугілля. Це добре. Іду розширяти нашу територію. Тільки для початку скрафчу факел, щоб ніхто тут не заспавнився. Важкий режим. Вони тут easy спавняться взагалі. Тут я прискорив зовсім трохи, як е, обустраю... Про... Коротше, ви зрозуміли. Гробова тишина.
Я вже накопав ще трішки кругляку, в мене поламалось кайло, і зараз я скрафчу нове. І я думаю, вже можна почати будуватись до острова. І я думаю, можна почати з, з цього піщаного. Завжди, коли я дивився летсплеї, е, то ютубери завжди найперше до нього. Але це трішки не більша карта, але нічого. Я буду будуватись не повністю, тільки ось так. Все інше в слідуючій серії, поки тут трішки розширю знову. Ну, а я думаю, на першу серію цього достатньо. Дякую, що подивились. Всім удачі та
Він хотів сказати "бувайте", але щось пішло не так.
дякую.